Відповідь на деякі запитання стосовно мобілізації щодо змін до законів України щодо мобілізації. Законопроект 10449, частина 5. Що я думаю стосовно того, що вони роблять? Перше, стосовно сертифікату призовника, захисника, чи буде він введений в дію? Я думаю, що він не буде введений в дію. Стосовно штрафу 200 тисяч гривень адміністративного. Хочу наполягти, що подібні штрафи будуть скасовані в судах або ці правки в закон України не будуть внесені. Щодо заборони керування автомобілем за неявку до ТЦК або блокування рахунків. Що я думаю з цього? Я думаю, що вони хочуть прописати в законопроекті, що взагалі навіть якщо ви перепишете на когось автомобіль, щоб саме ви перестали керувати автомобілем. Що тоді робити? Купляти самокат і щось подібне. Або все-таки ставати людиною і переставати бути фізичною особою. Саме так, шановні українці. Стосовно того, що вони хочуть прийняти цей законопроект до кінця березня місяця, поки що невідомо, коли буде друге читання законопроекту. Ще всі правки до закону 10449 не враховані, не проголосовані. Коли вони будуть повністю проголосовані, тоді буде повний огляд цього законопроекту. Зараз немає сенсу його оглядати, в принципі, тому що йдуть активні правки, більше ніж 2000 правок, уявіть собі. Які з них не будуть прийняті. Це дуже добре. Стосовно побоювань українців, перепишіть своє майно, гроші отримуйте кешем. Все.
І переживати не потрібно стосовно цього. Стосовно того, що вони посилять мобілізацію і будуть затримувати на блокпостах, тривають подібне право згідно цього закону. Поки що вони такого права не отримали і не отримають, тому що це буде повне свавілля. Саме повне свавілля. Тому очікуємо зміни щодо цього законопроекту. Я думаю, що цей законопроект взагалі може бути відкликаний, частина друга, яку вони хочуть прийняти. Я більше скажу, що цей законопроект 10449 мертвонароджений законопроект, тому що він підриває саму Конституцію, конституційні права громадян та людей, фізичних осіб. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Юридична консультація в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація в сфері військового права, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як водити автомобіль та вести бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Я консультую з різних норм права, сімейного, кримінального, цивільного, трудового, земельного, господарського та інших норм права. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал та мої інші соцмережі в описі до відео. Якщо ти правий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал націоналістичний, обов'язково підпишись в описі до відео. Для націоналістів є посилання в шапці профілю. Також роби донати в описі до відео. Розповсюджуй відео в моїх соціальних мережах.
Роби лайки, репост. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Слава Україні! Правий, обов'язково підпишись, якщо тобі не байдуже доля України. Якщо тобі не байдуже до всеукраїнських інтересів. Давайте разом будувати нову Україну. Звісно, хтось скаже, що це не на часі. Я вам скажу так, на часі. Давайте зберемо українську інтелігенцію, українських філософів. І доєднаємо до нового ОУН, яке не має жодного відношення до СБУшних проєктів ОУН-М або ОУН-Б, які давно себе дискредитували та відійшли від позицій українського націоналізму і давно під контролем знаходяться українських спецслужб. Вступай в ряди нового ОУН – це важливо для долі України. Обов'язково в шапці профілю є посилання.